Валентина Панченко живе на вулиці Грінченка в Амур-Нижньодніпровському районі. Розповідає, під час злив у липні її ділянку сильно затопило. А ввечері 19 серпня ситуація повторилася, хоча й в менших масштабах.
Град, і все затопило, воно ж по всьому було. І то все лежить тепер. Ну, не знаю, коли воно виросте, <laughs> чи виросте. І так. Асфальт у дворі змило.
Валентина каже, раніше поблизу будинку була насосна станція, однак нині вона не працює.
Вона сама включається і викачувала воду. А тепер ніхто нічого ні про що не думає. Люди самі по собі, як я вважаю, що як кинуті. А вже ж старіємо, вже сил немає, що то зробити. Дивишся на все це. <laughs> Плакати хочеться.
Рятувальник Олег Кушнерук розповідає, 19 серпня вони отримали 11 повідомлень про підтоплення присадибних ділянок.
Завжди при такій негоді у нас в першу чергу це район особливої уваги, це АНД район, індустріальний район і Новокодацький. Сама територія району, ландшафт розташований так, що вони знаходяться на лівому березі, тобто низина. І підняття ґрунтових вод завжди є загроза для цих присадибних ділянках.
Крім того, рятувальники області прибрали три повалені дерева, що перекрили дороги – два у Дніпрі та одне у Новомосковську. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, в Амур-Нижньодніпровському районі 11 найбільш проблемних вулиць, які регулярно затоплює через дощі. Втім, каже він, повністю усунути проблему не вийде через великий обсяг робіт та їхню вартість.
Для того, чтобы улучшить проблематику АНД района, она ее, я говорю сразу, не решит. Мы приняли на баланс от АНД района в прошлом году насосные станции. В этом году за средств коммунального предприятия «Ура» мы их модернизируем, мы заменим все насосное оборудование, мы заменим всю обвязку, мы установим там автоматику. И я думаю, эффект какой-то оно даст, но эта проблему не решит. Реконструкцию стоков там сделать невозможно технически.
За словами Михайла Лисенка, розпочати роботи планують у лютому наступного року. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.